Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на казковий урок образотворчого мистецтва. Наближається Новий рік, час чудес та здійснення мрій і бажань. Здається, що під час новорічного свята персонажі казок оживають. Художники, які ілюструють книжки, допомагають дітям уявити казкових персонажів, зануритися у світ пригод. А якою ти уявляєш собі снігову королеву з відомої казки? Порівняй, як по-різному зобразили її художники. Сьогодні пофантазуємо і створимо зображення снігової королеви в техніці паперової пластики. Спочатку аркуш складаємо гармошкою. Потім відрізаємо зліва та справа ось таким чином. Середню частину залишаємо більшою. Розгортаємо. Верхня частина при утворенні буде корона. З'єднуємо степлером, а нижня частина буде сукня. Окремо робимо рученята. Складаємо смужку гармошкою, відрізаємо. Ось така королева вийшла в мене. Пропоную інший варіант. Складаємо аркуш папера ось так. Потім за допомогою степлера з'єднуємо ось таким чином. І ось така гарна снігова королева виходить. Створи свою снігову королеву, свій казковий образ. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого, зимового, гарних зимових свят. До зустрічі, мої